На підставі ухвали іменем України справа номер дев'ятсот сорок, слідчий суддя Ізмаїльського міського суду. Мобільний телефон чорного кольору, який вилучено та упаковується в сейф-пакет. Знаходиться велосипед чорного кольору з надписом. В приміщенні будинку було виявлено мобільний телефон, який було вилучено та упаковано в сейф-пакет, а також на подвір'ї було виявлено велосипед чорного кольору.
Хочу поблагодарить сотрудников полиции за оперативную работу. Э, Всех нашли, очень быстро все. Помогли. Спасибо большое.
На Одещині поліцейські затримали тридцятичотирирічного чоловіка за підозрою у скоєнні розбою. Подія сталася дев'ятого березня ввечері в місті Ізмаїл. Під час сварки, яка виникла між потерпілим і малознайомим йому чоловіком, останній завдав потерпілому удар по голові, від чого той втратив свідомість. Коли ж громадянин опритомнів, то виявив відсутність телефона і велосипеда. Менш ніж за дві години поліцейські встановили місцезнаходження фігуранта, яким виявився тридцятичотирирічний раніше судимий за майнові злочини чоловік. Провівши обшук за місцем його мешкання, поліцейські виявили та вилучили майно, здобуте злочинним шляхом. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про розбій, вчинений в умовах воєнного стану. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.